Вітаємо на каналі XSPORT. До вашої уваги огляд матчу Манчестер Юнайтед Челсі. Це була цікава річ, яка закінчилася з рахунком 2-1 на користь Манчестер Юнайтед. Мактоміней знову забиває на 19-й хвилині та 69-й. І дійсно він виглядає дуже цікавим футболістом. Він почав забивати і за збірну Англії, і за Манчестер Юнайтед, і в дуже непростих матчах він рятує свій колектив. І цей футболіст дійсно реалізовує свої моменти. Якщо ви пам'ятаєте, то він міг забивати навіть третій гол цій зустрічі. Це дуже важлива перемога для Тен Хага, що в Лізі чемпіонів УЄФА вони зараз не можуть перемагати, йдуть на останньому місці в групі і можуть залишитися навіть без єврокубків. Стосовно взагалі цього матчу та Челсі, Челсі могли краще зіграти, могли вони перемагати навіть на виїзді, але ні. Тому що взагалі Челсі не грають в Лізі чемпіонів УЄФА, десь вони більше відпочивають і можуть зосередитися тільки на чемпіонаті Англії. Палмер забиває на 45-й хвилині гол в роздягальню, але до цього дійсно в першому таймі були проблеми. Стосовно Мудрика, Мудрик відіграв матч посередньо, так були моменти, була стійка від нього, була гольова передача, хоча вона така гольова, знаєте, 50 на 50 ти віддаєш, потім вже Палмер проходить з м'ячем і потім б'є в правий від себе кут воріт. В принципі, можна сказати, що Челсі міг зіграти набагато краще, але ні. Важливі три очки. За ударами Манчестер Юнайтед дійсно бив дуже багато, 8 ударів, 13 ударів у Челсі. По воротах також влучали більше Манчестер Юнайтед 9-3. Володіння м'ячем в другому таймі Челсі зрозуміло, що додав, і статистика вже була на їх користь. В першому таймі було навпаки. Тобто там 44%, та по передачам 397, 512, точність там передач по 85%. Ну і далі ви розумієте, що це вже така статистика, не має взагалі якогось такого сенсу. Жовті картки 4-0. Манчестер Юнайтед, так, там були фоли деякі, тому що треба було цей матч вигравати. В принципі, була боротьба в другому таймі, швидкості десь збільшилися. Ось десь навіть на рефа в цьому матчі тиск якось піднімався, і ви це повинні розуміти, тому що матч дійсно екстра класу. Посеред тижня ось так. Ще в Англії в нас Астон Вілла перемогла Манчестер Сіті. Це дуже цікава ситуація взагалі в чемпіонаті Англії. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк, ну і написати своє бачення в коментарях. Почуємося!